Згідно із попередньою візуалізацією майбутньої площі, ліворуч від пам'ятника Міцкевичу планують заїзд до підземного паркінгу, а праворуч виїзд. В підземеллі облаштують 40 паркомісць. На частині зможуть паркувати автомобілі клієнти готелю, який будують поруч. Інша частина парковки, обіцяють у міськраді, буде комунальною.
В концепції будівництва готелю передбачалося в підземному поверсі розташування паркомісць. Однак, коли було зроблено археологічні дослідження, то виявлено історичні мури, які було збережено, заекспоновано, і вони в межах там готового об'єкту, готелю в підземному поверсі будуть присутні. Але це не дало можливості там зробити повноцінний якби підземний паркінг.
За пам'ятником Міцкевичу дорогу планують прибрати та облаштувати тут пішохідну зону, посадити дерева, кущі, встановити лавочки та вуличне освітлення. Смітники ж сховають під землею. Перед монументом замість односторонньої дороги мають намір організувати двосторонній рух із виділеною смугою для тролейбусів. Продовжать площею і велосипедну доріжку. Головне, кажуть у міськраді, врахувати усі каналізаційні колектори та річку Полтву, яка тече під землею.
Є колектори, які виходять з вулиці Братів Рогатинців, з вулиці Староєврейської. Розташувати попри ці всі комунікації якби підземну споруду не так просто. Щодо колектору Полтви, він знаходиться трошки якби південно-західніше, якби можна сказати, з іншої сторони пам'ятника, під пам'ятником частково, і по суті не зачіпаємо ми тут його абсолютно.